Повертаємося до студії «Громадське онлайн» і говоримо ми з Артемом Шевченком. Він є директором департаменту комунікації ем ве ес, оскільки сьогодні у Верховній Раді, окрім цих подій, за якими ми сьогодні стежимо, окрім арешту Ігоря Мосійчука, була ще одна знакова подія. Це звіт міністра внутрішніх справ Арсена Авакова стосовно подій тридцять першого серпня. Не менш скандальний звіт, з не менш скандальним відео.
Ін- інформація, не звіт.
Інформація. Так, дякую, що виправили. І одразу скажу, що в нас є скайп, громадське підкреслення ТВ. Можете телефонувати, ставити усі запитання, які вас турбують, і також висловлювати свої коментарі. Ну, я почну з того, щоб ви все ж таки прокоментували це відео, тому що я розумію, що більшість глядачів все ж таки в день не змогла її подивитися. Відео це з п'ятдесяти камер. Якщо є можливість у вас от під час розмови зараз коментувати, ну, щось подібне, як це коментував Арсен Аваков, так? Тому що він досить детально сьогодні розповідав, де хто з'явився, звідки ці камери були. Ось так, ось це, це, це відео, це перша людина. Хто це?
Це відеошматок, який демонструє активних учасників безладів і масових заворушень під Верховною Радою, які вже встановлені слідством, і ми виділили тих осіб, які встановлені слідством.
Угу.
Серед них є також ті люди, щодо яких вже обрано міри запобіжного заходу, але всі, хто введений, встановлені слідством.
Угу.
Розумієте? Тобто ми цим відео хотіли показати, що всі, хто вчиняв активні насильницькі дії, ну, не, не всі, звісно, але найактивніші учасники нами встановлені. Е, і ця особа, і інші особи, зокрема, є народні депутати попередніх скликань.
Скажіть, ну оці люди, які зазначені у звіті як особа один і особа два, так? А зараз я теж покажу їхні фотографії. Хто ці люди є?
Я ще хочу о, додати, головна суть в тому, що масові безлади і заворушення були неодмінною складовою загальної картини злочину.
Угу.
Без масових безладів і заворушень, я наголошую, безпідставних і абсолютно немотивованих, неможлива була ось ця друга, найкривавіша фаза, сам теракт, сам вибух.
Тобто це все прикриття, так?
Це все тло, фон російською мовою кажучи, для терористичного акту.
Угу. Угу. Угу.
І за даними слідства, все це об'єднано одним злочинним задумом, розумієте? І, по суті, масові безлади були неодмінною складовою того, що сталося потім, терористичного акту.
Угу.
Адже ідея була тих, хто планував цей теракт, вчинити його саме під час масової акції. Але масова акція повинна була перерости у масові безлади і е, за, заворушення, і в цих масових безладах і заворушеннях мав бути вчинений теракт, що, власне кажучи, і сталося.
Ось є навіть відео з підготовки, так, теракту, який відбувся тридцять першого серпня.
Це відео з камер зовнішнього спостереження, які багато по Києву, які були проаналізовані, великий обсяг відеоматеріалів слідством було проаналізовано, і тут чітко видно особу один, головного підозрюваного, який рухається до місця скоєння злочину. У слідства багато й інших відео з інших місць, тобто фактично слідство володіє даними про цю особу, про його маршрут пересування до місця злочину, про його маршрут пересування після злочину і про безпосередньо його дії під час...
Ви навіть відео Анатолія Шарія взяли.
Ні, це не відео Анатолія Шарія, це відео, яке марковане якимось чином, яке у загальному доступі.
Угу.
Ми проаналізували, не ми, а слідчі, різні відео, шматки з різних кадрів, з мобільних телефонів, з відеокамер, з камер зовнішнього спостереження для того, щоб виокремити і знайти на ньому підозрюваних, що, власне кажучи, і було.
Угу. Давайте розповімо, що відбувається тут, все ж таки, так.
Тут особа один, головний підозрюваний, з особою два, його спільником, по суті, в гранати вкручує запали.
Угу.
Граната Ерго дуже погана, вона може вибухнути від е, якогось удару, тому він їх переносив з виокремленими запалами. А там, ось на цьому відео, він, по суті, вкручує, сідає, вкручує запали, по суті, приводить гранату до е, бойового стану.
Угу. Так, далі.
І там була особа три, яка чекала їх, тобто це група осіб, це організований теракт, це не теракт одинака, це не теракт, який міг би бути наслідком а, якогось там ексцесу або якогось там емоційного хвилювання.
Угу.
От людина прийшла з гранатами, перехвилювалась і так розізлилась, що кинула.
Давайте тут важливі моменти, що тут відбувається.
Тут момент важливий в тому, що особа два допомагає особі один маскувати власні дії, кидок гранати за, е, за допомогою димової шашки.
І це всі бачать. От просто в мене питання.
Показує, щоб він присів, димовою шашкою вона приховує місце розташування цієї особи, ця особа готується до злочину.
Чи є це відео? Тобто, ну, складається враження, що людина, яка знімає весь цей процес, вона просто веде цих людей.
Ні, це відео з цілої кількості, там у кожного майже і мобільний телефон, і камера під час таких акцій.
Ну, це хіба це випадкове відео?
Ми збирали різні відео з різних джерел. Багато людей знімають просто так, багато людей...
Але це конкретно цю людину відео знімають. Хто це міг знімати? От конкретно?
Це міг знімати будь-хто. Ну, я, я, я не можу зараз відповісти на це питання, я можу тільки сказати, що слідством проаналізована велика кількість різних відеоматеріалів, які були.
Тобто це не працівники ем ве ес, як то кажуть.
Це відкрите місце і публічний доступ тут є всім. І багато людей знімають на відеокамери, на телефони з різних ракурсів.
Угу.
В такій ситуації розраховувати, що ти залишишся непоміченим, безглуздя повне. Ми у двадцять першому е, сторіччі, розумієте, у кожного є е, засоби Фіксування, і все це видно з різних ракурсів. Ми просто проаналізували, наші слідчі та оперативники, великий обсяг відеоматеріалів і встановили підозрілих осіб і чітко, скажімо так, розписали їхні ролі. Все це говорить про організацію цього злочину, про його не спонтанний характер, а чітко спланований. Зокрема, дії про маскуванню кидка про це свідчать. Але у даному разі він вже не може чекати і за мить кидає гранату, а інша особа кидає на його місце шашку, яку підібрала вже з іншого місця. Тобто вони хотіли створити димову завісу, щоб ну ніби не було видно того, хто кидає, от, але не розрахували там декілька факторів.
Угу.
У нього була ще друга граната, вона також була вилучена під час затримання. Взагалі загальний за...
А на випадок чого друга була?
План був такий, щоб кинути й другу, а також за поперед... за однією з версій, давайте будемо говорити так, якщо вона підтвердиться слідчим шляхом, ми зможемо про неї поговорити.
Угу. Угу.
Після того, після цих вибухів гранат е- одразу є жертви, і це було видно. Вони дуже багато поранених серед міліціонерів, скривавлених.
Так.
По суті, навіть ну, якесь обладнання не захищає від осколків. І дивіться, і головне, головне в тому, що розрахунок був на те, що це, це пряма підстава для правоохоронних органів відкрити вогонь, застосувати зброю, силу і, зокрема, зброю.
Питання по обладнанню, знаєте, що от привернуло увагу? Угу.
Припускає слідство, що розрахунок був на те, що правоохоронці відкриють вогонь на ураження, і тоді вже будуть використані інші гранати, які, за версією слідства, могли бути е, у е, певних інших груп.
Угу.
Але це версія.
Тобто правоохоронців була зброя?
У правоохоронців була зброя, але у правоохоронців вогнепальна зброя була, але не безпосередньо у цих, а в інших груп, які також були на цьому місці.
Вогнепальна зброя, якою? Так. А де ці інші групи були?
Вони були розташовані в інших місцях, але де, але е, дві, там, скажімо так, силові групи були.
Тобто ви розуміли, що цей мітинг може мати ось такі от наслідки? Навіщо були там правоохоронці з вогнепальною зброєю? Чи всі мітинги охороняють правоохоронці з вогнепальною зброєю?
Ні, вони не охороняють. По-перше, управління держохорони це робить, а ем ве ес у даному разі формує такі резерви, що й було зроблено на випадок най-най-надзвичайної якоїсь події.
Так. Угу. Тобто ви прогнозували, що така ситуація може статися?
Ми, ми мусимо прогнозувати будь-яку.
Але не попередили?
Ні, чекайте, ми завжди Прогнозуємо розвиток ситуації за сценарієм найгіршим.
Угу.
В Києві у правоохоронців багато зброї на руках. І патрульна служба несе зі зброєю, і наряди управління держохорони несуть службу із зброєю, і міліція несе службу із зброєю.
Так, так. Угу.
Те, що ви її тут не, не бачите, це не значить, що її е, немає.
Угу.
І у тих правоохоронців, які охороняли Раду, також була табельна вогнепальна зброя. Я не бачу тут нічого такого надзвичайного.
Але от за статутом, чи мали використати зброю в такому випадку?
Могли, але завдяки витримці і командирів, і е, солдат, і офіцерів, е, завдяки тому, що вдалося не піти на ось цю провокацію, не віддати команду на застосування сили і відкриття вогню, на що мали за законом про міліцію, а також іншими нормативними актами повне право, вдалося, ну скажімо, та отак от через таку самопожертву зупинити найгірший розвиток цих подій.
Могли. Угу. Угу. Скажіть, ось ці двоє людей, давайте покажемо їх, їх фотографії. Так, вони є, один із них є все ж таки бійцем батальйону «Січ», ну, за, за інформацією пана Авакова, так? І другий є із Карпатської Січі.
Так. Так.
Це є військове формування, тобто це є Збройні сили, правильно?
Е, Утворення Карпатська Січ входить, за, входить до складу дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Збройних сил. Це особа два.
Чи ви чи перевіряли ви інформацію, чи він теж писав рапорт на звільнення? Тобто він в цей час, коли були події тридцять першого серпня, він був діючим е- військовослужбовцем дев'яносто третьої?
Дивіться, оскільки дев'яносто третя – це Збройні сили, тобто армія, зараз точно відповіді сказати не можу, бо інше відомство, але, але це буде все перевірено під час слідства.
Так.
Не виключаю цього, що був, але особа один разом з іншими декількома особами написали рапорти на звільнення за декілька днів до вчинення теракту. За на...
Але...
Я припускаю, що, можливо, це було, скажімо так, елементом цього планування, адже це сталося після того, як і підрозділ «Січ», який входить до ем ве ес, і підрозділ «Карпатська Січ», який входить до Збройних сил, відвідали лідери цієї політичної сили і мали там зустрічі, певні співбесіди, зокрема, у такому, ну, не у кон-, не у конфіденційному, а у закритому певному режимі.
Угу. Ну, тобто виходить так, що Міністерство внутрішніх справ на території підрозділу, яке належить до Міністерства внутрішніх справ, приїжджають політики, проводять якісь розмови, можливо, агітують. Ну, ми не знаємо, що там було насправді. Але як таке може статися?
В чому ви вважаєте тут не, некоректність чи...
Ну, тобто некоректність в тому, що приїжджають...
Підрозділ був створений за участю людей і за ініціативою людей, за ініціативою людей, які мають відношення до певної політичної сили, які самі висловили бажання піти захищати країну.
Але він нині ж є при Міністерстві внутрішніх справ. Угу.
Це бажання можна тільки вітати. Тоді, влітку минулого року, не було жодної причини, скажімо так, не дозволити робити це, да?
Угу.
Тому що була гаряча фаза війни, і будь-який доброволець, який активно і переконливо йде до Збройних, і до Збройних сил, і до Міністерства внутрішніх справ у даному разі, цей процес, звісно, вітали всі, розумієте, да? Але м- сталося те, що сталося.
Чи опитували ви бійців, про що говорив Олег Тягнибок?
Це є предметом слідства. Ми взагалі тут не стверджуємо, що є якийсь прямий причинно-наслідковий зв'язок, але ми вивчаємо.
Ні, ну як? Ну Арсен аваков особисто звинувачує Свободу. Без суду навіть.
Ми не кажемо, що є прямий причинно-наслідковий зв'язок, але ці події привернули увагу слідства і вони вивчаються дуже ретельно слідчим шляхом.
Скажіть, чи є рапорт на звільнення людини, от Гуменюка?
Є. Є рапорт, рукописний рапорт, написаний ним за два дні до вчинення ним терористичного.
Тому що до цього була заява про те, що є лише його рапорт на відпустку, на місяць.
Рапорт про відпустку був задоволений.
Так, а рапорт на звільнення?
Розумієте? Рапорт на звільнення був написаний і залишений.
Угу.
Розумієте? Він не був задоволений і не був відповідним чином е, оформлений і задоволений, скажімо так. Е, ось він.
Ось цей рапорт.
Так. Там вказана причина, так як не влаштовує заробітна плата за власним бажанням, двадцять дев'яте число.
Чи перевіряв?
Теракт у нас тридцять перше. двадцять дев'яте – це субота, людина написала.
Угу.
Все це зараз слідчим шляхом буде досліджуватися. Мотиви, причини, чому писав я.
Так, це фотографія, власне, «Сокіл». Так, це якраз підрозділ.
Це фотографія трьох осіб, які є підозрювані в цій кримінальній справі, яка говорить про те, що ці особи входили до цього молодіжного гуртка, чи як його назвати, до молодіжної організації.
Скажіть, сьогодні Ігор Мосійчук заявив про те, що надавав інформацію Арсену Авакову про присутність Ігора Кривецького тридцятого серпня в адміністрації президента.
Так. І що?
Тобто, так, тобто він надавав.
В чому питання?
Питання в тому, чи є ці докази, чи є ця інформація, чи він говорить правду про те, що він спілкувався із Арсеном Аваковим про е, відвідування тридцятого серпня Ігорем Кривецьким адміністрації президента.
Я, я не можу, не можу сказати, але слідчим шляхом ми будемо перевіряти всю корисну інформацію, яка буде надходити до слідства.
Ну, поки що Ігоря Кривецького ви не перевіряли.
Ну, ми постійно це робимо, йдуть слідчі дії, але є певна тактика слідчих дій.
Угу.
Якісь дії першочергові, якісь на другому етапі, але всі обставини, зокрема причетності, можливої чи непричетності цієї особи, також будуть ретельно вивчені слідчим шляхом.
Угу. Чи допитується нині Олег Тягнибок, так? І взагалі зі «Свободою» скільки людей ви опитуєте? Із Січі, із Сокола?
Ну, це дуже широке коло осіб.
Угу.
Просто якісь допити йдуть в першу чергу, якісь відкладаються на потім, якісь допити перепризначаються. Це вже така тактика слідства, як вони розслідують цей теракт і масові безлади. Там декілька статей Кримінального кодексу.
Ну, дивіться, Арсен Аваков ще в перший день так, знаєте, огульно, якщо можна так говорити, звинуватив партію «Свободу» у тому, що це їхня провина у подіях тридцять першого серпня. От є докази цього? І чи взагалі, от, ну, вашу думку, міністр внутрішніх справ, він має право робити такі заяви без слідства, без суда, без завершення?
Міністр, міністр як політична фігура має право висловити, звісно, свою політичну позицію.
Чи несе він за це відповідальність?
Звісно, несе. І будь-хто може звернутися до прокуратури і з заявою, і заява буде, якщо там будуть знайдені підстави, автоматично внесена в Є Р Д Р. А Генпрокуратура у нас є розпорядником головним Є Р Д Р і процесуально керує слідством. І вона може порушити провадження і таким чином розслідувати ці заяви. І Генпрокуратура єдина може покарати М В С і правоохоронців, і, зокрема, і міністра, якщо на це якісь підстави є. Тому і вони, наскільки мені відомо, звертаються.
Хто вони звертаються?
Адвокати і свідків, і підозрюваних звертаються до Генпрокуратури зі скаргами на дії міліції. Мають на це повне право.
Угу. Скажіть, ну коли можна буде все ж таки очікувати завершення слідства? Ну, сьогодні це був, це був інформація, це попередній якийсь звіт.
Не можу Це інформація, яка показує, що М В С володіє, в принципі, головною, головною фабулою злочину. Вона розслідує ці події як невипадковий теракт, що до організації його залучене широке коло осіб, підозрюваних є декілька за різними статтями Кримінального кодексу, і слідство буде, ну, скажімо так, нелегким. Ми тут не женемося за швидкістю, тому що дуже багато людей, ну і дуже ретельно треба все дослідити і вивчити.
Ну, ще запитання до вас по мукачівських подіях. Так? Ну, ви пам'ятаєте це відео, до нас звернулися самі бійці, яких шукає ем ве ес, шукає ес бе у, а от нашим журналістам, зокрема Кірі Толстяковій, вдалося записати цих бійців. Ну, звідси виникає запитання, чому так неретельно шукаєте цих бійців мукачівських?
Ну, можливо, ваші репортери це роблять краще.
Ну, це така, знаєте, не досить хороша відповідь для рейтингу ем ве ес.
Знаєте, я, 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 е, слухайте, е, дивіться, е, щодо мукачівських подій слідство йде. Там так само е, і Генеральна прокуратура, і Служба безпеки залучена. Тому детальних, детальних якихось даних щодо перебігу цього слідства я надати вам поки що не можу. От, але е, сподіваюся, що розслідування також буде е, ефективним. Там є підозрювані, і затримані там є, і є ті, хто перебуває у розшуку.
Ми їх знаємо, так. І це двоє людей, які перебувають в розшуку, які, власне, давали інтерв'ю громадському. Чи знаєте ви нині, чи знає ем ве ес їхнє місце знаходження?
Дивіться, я не можу е, детально розповісти про тактику слідства в цій е, частині.
Ні, ні, мені тактика не, не, ні, ні, мені тактика не потрібна.
Так, власне, власне кажучи, про це я і говорю.
Просто чи знаєте ви, де вони?
Не можу я вам чітко дати відповідь на це питання, тому що слідство мене не поінформувало.
Угу.
Я можу, можу і е, за законом мушу говорити тільки те, на що мене уповноважило слідство. От, власне кажучи, цей обсяг інформації по цій події – це дані, які слідство надало.
Угу. Угу.
Е, слідство вирішує, які дані воно надає, які ні, які дані воно вважає, скажімо так, е, можливими оприлюднити, а які ні. От поки що по тому епізоду, по тій справі у мене таких даних немає.
Ну і останнє, по, по, все ж таки, по Мукачеву запитання, чи підтверджується інформація про дорожньо-транспортну пригоду, де загинули нібито так ці бійці? І також була інформація, що сам Роман Стойко а, загинув.
Дорожньо-транспортна пригода була, це факт. І там загиблі, і, зокрема, і військовослужбовці Збройних сил. Вона розслідується, але регіональним управлінням поки що. І якщо буде необхідно, вона буде розслідувана і на центральному рівні. Про Стойка нічого сказати поки що не можу.
А коли от ми можемо очікувати такий от звіт подібний сьогоднішньому Арсену Авакову по мукачівських подіях?
Це не звіт, це інформація.
І, ну, добре, давайте та.
Та, це, це надання якихось даних.
Якщо від цього щось змінюється, то давайте називати, та.
Змінюється, тому що звіт – це процесуальне, процесуальний елемент, який передбачає там запитання, відповіді, і він більш, скажімо так, носить такий формально-юридичний характер.
Угу.
Це інформація, яку слідство змогло оприлюднити і вважало за потрібне це зробити.
Добре, інформація. Угу. Добре, коли, чи можна очікувати подібне щось від Арсена Авакова по мукачівських подіях?
Не можу цього сказати, тому що по мукачівських подіях є активне залучення інших правоохоронних органів Служби безпеки і прокуратури. Провадження по тому, що сталося тридцять першого числа, зокрема і теракт, двісті п'ятдесят восьма стаття, там подвійна підслідність, Розслідує ем ве ес, тому тут повністю на цей час відповідальність наша. Там ще залучені ес бе у та Генпрокуратура, і Генпрокуратура, яка процесуально керує слідством, головна, скажімо так.
Угу. А чи можна було попередити оці всі події, які сталися тридцять першого серпня? Якщо це дійсно настільки було організовано? Як воно так пройшло непоміченим?
Ну а як ви помітите, що в кишені у одного з мільйонів людей, які ходять містом Києвом?
Ну, для того існують якісь певні...
Оперативні засоби, так, але, бачите, на жаль, війна значно криміналізує суспільство, привносячи в цивільне життя багато зброї.
Так.
Ми щодня і затримуємо, і вилучаємо гранати. Це найбільше зло, яке тянуть із зони АТО.
Угу.
Я не кажу, що саме ця була із зони АТО, це вивчається слідством, звідки вона, але припустити можемо. А, і прослідкувати за кожним дуже, дуже важко, особливо за гранатами, які є зброєю, скажімо так, невибіркової дії і дуже такою страшною, яка вражає не тільки там умовно того, кого ти хочеш вразити, а й тих, хто може опинитися поруч.
Угу.
Це найбільше зло для е, мирного життя, яке може бути привнесено з війни, і тридцять першого серпня це поводить. Звісно, напевне, можна було, але е, погодьтеся, що зробити це превентивно було, ну, тяжко, розумієте, і тут більше е, з точки зору оперативних якихось можливостей, напевне, служба безпеки, можливо б, мала б відпрацювати. В даному разі ми, ну, забезпечували громадський порядок, ем ве ес, але, бачите, сталося те, що сталося.
Угу.
Легко ці, цей різновид зброї ховати, невелика, в кулак взяв, заховав, переніс дрібні деталі, і ем ве ес не обмежує жодним чином акції біля Верховної Ради, не встановлює жодного пропускного режиму.
А тепер буде встановлювати? Чи будуть зараз жорсткіші якісь дії на масових заходах?
Я думаю, що тактика зміниться. В який бік, не можу сказати, бо це пов'язано саме з, ну, з безпекою. Але, ну, очевидно, що площа Конституції, яка не обмежена жодним чином парканами, які валили за режиму Януковича, не встановлюють. І, на жаль, це дозволило підійти впритул до парламенту і зробити те, що було зроблено. Власне, це могло бути зроблено там у будь-якому іншому, необмеженому якимось режимами доступу місці, але у даному разі ми переконані, що це було одним з елементів всього того, що сталося. Тобто він не кинув би гранати, якби там не були безлади і заворушення. Він би не підійшов просто так до Верховної Ради, де не відбуваються ні, ні масові заходи, ні акції, ні, ні протести. Гуляють люди, стоять там якісь групи міліціонерів і просто так з нічого не кинув би е, гранату. Ми в цьому переконані.
Дякую за розмову. Артем Шевченко.